Три поради цивільним людям, як спілкуватись з військовими і пораненими, зокрема, варто, а чого робити от не слід.
З військовими, з пораненими треба старатись говорити чим побільше, щось розказувати і взагалі. Навіть якщо ви там волонтер, розкажіть про щось друге, про це, про те, і це буде легше. Щоб ви не прийшли і сказали: ой, може там тобі чимось допомогти, може тобі щось треба і не треба, і все пішли. Ви там, не знаю, розкажіть, а що ти там сьогодні робив, а де ти там сьогодні був, чи може не був, чи може ти кудись хочеш, чимось занять розговор, а не просто так. Друге, що треба, старатись не розказувати йому про те, що происходить, бо є ж багато людей, військових, поранених, які не знають, що там робиться. І саме більше це теж старатися заходитись не вдвох. Щоб ще хтось, або ви прийшли вдвох, або він з кимось був, щоб ви могли ще чимось говорити. А то вийде так, що той не те сказав, той не те поняв.
Скажіть, а вам взагалі хочеться говорити про війну? От.
Ні, не хочеться. І ось в мене в Києві багато військових, теж вже ветерани, які за мною воювали, з якими я був, яких я знаю. Я з ними зустрічаюсь, ми про війну не говоримо. Про тих людей, яких ми втратили, або яких не втратили, вони є. Про тих ми ще говоримо. Ну, іменно про війну, про ті ситуації, які були, ми про це не говоримо.